Тарифи на воду не зростатимуть суттєво та хаотично. Про це переконують на Черкаському водоканалі. Усе завдяки заходам з енергозбереження. Підприємство вже розпочало осучаснювати Дніпровську водоочисну станцію. Її модернізація у межах інвестиційної програми. Ірина Головка продовжить.
Анатолій Іванович працює на Дніпровській водочисній станції більше 10 років. Каже, обладнання на підприємстві давно потребує ремонту, бо станція безперервно подає воду до Черкас уже майже півсотні років.
Обладнання вже моторесурси, як сказати, виходить вже з строя, часті заміни, часті аварії. Це воно все 40 років станції. О, і все воно ламається.
Уперше за модернізацію на станцію взялися 2 роки тому. Тоді осучаснили насосні агрегати. Цьогоріч суттєво вклалися у реконструкцію котельні. Замість трьох півстолітніх котлів встановили два новеньких. Потужність одного, переконують на Дніпровській водочисній станції, перевищує міць усіх старих разом. Та їхня перевага не лише в економічності, а й в екологічності.
Котли дуже економічні, це на цей час саме такі найефективніші. КПД у них значно вище, ніж ті, що були, тим уже понад 40 років. Кількість палива зменшиться, а також зменшиться загазованість котельні, зменшиться кількість шлаку, кількість золи, тобто буде більш продуктивніше.
Розпочали на станції ще й утеплювати приміщення. Це, кажуть, ще один крок до енергозбереження. Тут взялися ще й за ремонт фільтрових споруд. Очисні блоки, переконують, роблять за сучасними технологіями, аби покращувати очищення води. А якості поліпшать ще й через використання нового хімічного реагенту.
В минулому році проводиться масштабна модернізація не тільки приміщень, не тільки будівель, а й в цілому обладнання. На сьогодні ми економимо десь порядка 25% електроенергії тільки на цьому об'єкті. Закінчиться модернізація, це все в цілому буде відображатися на собівартості нашої продукції, яка, ну, принаймні, внаслідок інфляційних процесів буде не так швидко впливати на підвищення тарифу.
Закінчити модернізацію Дніпровської водочисної станції планують в найближчі 2 роки. Ірина Головка, Роман Буша, ВІККА Новини.